Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
третє січня. третього січня тисяча вісімсот п'ятдесятого року у Петербурзі відбулася подія, яка виглядала як страта, але насправді була жорстокою психологічною виставою. На Семеновський плац вивели двадцять одного учасника гуртка Михайла Буташевича Петрашевського. Серед них молодий письменник Федір Достоєвський. Усі вони ще у листопаді були засуджені до розстрілу за вільнодумство і обговорення заборонених ідей. Того морозного ранку засудженим зачитали вирок, поставили перед розстрільною командою і провели повний ритуал страти. Над їхніми головами переламали шпаги. Символічний жест, що означав позбавлення дворянського достоїнства. Люди прощалися з життям. Хтось молився, хтось мовчки дивився у небо, усвідомлюючи, що це останні хвилини. І саме в цю мить, коли пролунала команда готуватися до пострілу, на плац під'їхав флігель-ад'ютант царя Ростовцев. Він зачитав рішення Миколи Першого. Страту скасовано. Покарання замінено каторгою і засланням. Для Достоєвського це означало чотири роки каторжних робіт з повним позбавленням прав, а згодом солдатчину. Але найскладнішим були не роки заслання, а ті десять хвилин між життям і смертю. Пізніше письменник зізнався, що саме вони назавжди змінили його світогляд і людину в ньому. Цей досвід він увічнив у романі «Ідіот». А як ви вважаєте, чи має держава право ламати людину страхом смерті, навіть якщо життя зрештою залишають? Напишіть свою думку в коментарях, а також поставте цьому відео файник і підпишіться на наш канал. Сьогодні ми повернемось у січень тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли в історії України відбулася визначна подія. третього січня Українська національна рада у Станіславі, нині Івано-Франківськ, ухвалила постанову про з'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою. Цей акт став символом прагнення українців до єдності та незалежності. Західна Україна тільки-но виборола незалежність у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, створивши ЗУНР, а Центральна Україна веде боротьбу за свою державність з більшовиками та іншими силами. Незважаючи на ці виклики, лідери обох частин України прагнули об'єднати свої зусилля. Вони розуміли, лише разом український народ може досягти справжньої свободи. На засіданні Української національної ради було вирішено, що Західноукраїнська Народна Республіка офіційно входить до складу У Н Р як складова частина. Це рішення заклало основу для події, яка увійде в історію як Акт Злуки.
двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві на Софійській площі це об'єднання урочисто проголосять перед тисячами людей. Проте шлях до єдності був непростим. Різні політичні і військові виклики ставали на заваді реалізації цієї ідеї. Але навіть через століття акт злуки залишається важливим символом єдності українців, який надихає на боротьбу за незалежність і сьогодні. Сьогодні ми згадаємо одну з найтрагічніших сторінок у житті Жанни д'Арк, героїчної дівчини, яка стала символом боротьби за свободу Франції. У травні тисяча чотириста тридцятого року Жанна, очолюючи французькі війська, намагалася звільнити місто Комп'єн від англійської облоги. Проте під час битви її було зраджено і передано бургундцям, які співпрацювали з англійцями. У полоні Жанна залишалася понад півроку, поки долю її не вирішили гроші. третього січня тисяча чотириста тридцять першого року Жанна була продана бургундським герцогом єпископові П'єру Кошону, який діяв за наказом англійського короля. За її свободу було заплачено лише десять тисяч франків, невелику ціну за одну з найвеличніших постатей середньовіччя. Чому саме Кошон? Це був не лише політичний крок, а й релігійний маневр. Англія прагнула звинуватити Жанну у єресі, щоб знищити її репутацію. Кошон, єпископ Бове, зобов'язався провести церковний суд, який повинен був винести обвинувальний вирок. Для англійців це була ідеальна комбінація – захоплення військового лідера та приниження її імені через церковний осуд. Ця подія стала передвісником трагічного кінця Жанни, але, як показала історія, її смерть не зламала французький народ. Навпаки, вона стала натхненням для боротьби, а сама Жанна згодом була канонізована як свята. Сьогодні ми вирушимо у січень тисяча сімсот сімдесят сьомого року до однієї з ключових битв війни за незалежність Сполучених Штатів – битви під Прінстоном. У цей зимовий день армія генерала Джорджа Вашингтона здобула блискучу перемогу над британськими військами. Ця битва не лише зміцнила моральний дух американців, але й переконала багатьох у реальності їхньої боротьби за свободу. Події розгорнулися після несподіваної атаки Вашингтона на британські сили у Трентоні двадцять шостого грудня тисяча сімсот сімдесят шостого року. Успіх цієї операції підштовхнув його до нових дій. третього січня вранці армія Вашингтона підійшла до Прінстона, невеликого містечка у Нью-Джерсі, де розташовувалися частини британського гарнізону під командуванням генерала Чарльза Корнваліса.
Американська армія, незважаючи на холод, втому та чисельну перевагу британців, продемонструвала вражаючу згуртованість і стратегічну гнучкість. Вашингтон особисто очолив атаку, надихаючи своїх солдатів на рішучі дії. Ключовий момент битви настав, коли американці змогли завдати флангового удару, зламавши бойовий порядок британців. Перемога під Прінстоном мала велике значення. Вона змусила британців відступити до Нью-Йорка, а американська армія зміцнила свої позиції у Нью-Джерсі. Джордж Вашингтон після цієї перемоги отримав ще більшу довіру від своїх співвітчизників. Битва під Прінстоном стала символом надії на свободу і незалежність. Вона продемонструвала, що навіть у складних умовах відданість та віра у власну справу здатні творити дива. Сьогодні ми розкажемо про одну з найцікавіших спроб реалізації утопічних ідеалів у реальному житті. третього січня тисяча вісімсот двадцять п'ятого року шотландський підприємець і філософ Роберт Оуен купив тридцять тисяч акрів землі в Індіані, США, щоб створити колонію під назвою «Нова гармонія». Його мрія – побудувати суспільство, засноване на рівності, спільній праці та відсутності соціальних бар'єрів. Але чи вдалося йому реалізувати цей ідеал? Роберт Оуен був не лише підприємцем, а й реформатором. Працюючи керуючим на прядильному підприємстві у Нью-Ланарку, він впроваджував прогресивні соціальні ініціативи, скоротив робочий день, покращив умови праці та відкрив школи для дітей-робітників. Надихнувшись успіхами у Шотландії, Оуен вирішив масштабувати свої ідеї на ціле поселення. Землю в Індіані він придбав у спільноти релігійних гармоністів, які переїхали до Пенсильванії. Нова гармонія мала стати зразком ідеального суспільства. Жителі поселення працювали разом, ділили ресурси, а прибуток розподілявся порівну. Відкидалися традиційні соціальні структури, а освіта та культура були у центрі уваги. Оуен вірив, що рівність і взаємодопомога приведуть до процвітання. Однак реальність виявилася складнішою. Серед жителів виникли суперечки через розподіл обов'язків та ресурсів. Багато хто не поділяв утопічних ідей Оуена, а інші просто не були готові до життя у такій спільноті. Крім того, відсутність чіткої системи управління і слабка економічна база зробили колонію вразливою. Вже через кілька років нова гармонія зазнала краху. Попри невдачу, ідеї Роберта Оуена залишили слід в історії. Його експеримент вплинув на розвиток соціалізму та ідею спільнотного життя. А як ви думаєте, чи може утопія бути реалізованою у сучасному світі? Діліться своїми думками у коментарях.